298 22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо вас на хвилях KyivFm і також вітаємо усіх, хто дивиться нас на нашому YouTube-каналі KyivFm. Це програма «Лікар знає». І сьогодні ми будемо говорити про наш зір. Чи знаєте ви, що 280 мільйонів в усьому світі людей страждають від порушень зору? 39 мільйонів повністю сліпі. І щороку кількість сліпих у світі зростає на 1 мільйон. Але вчасна профілактика, вчасна діагностика і сучасні підходи до лікування можуть допомогти усім нам не потрапити до цієї статистики. Саме про сучасні хірургічні підходи лікування захворювань очних будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі, у нашому випуску програми «Лікар знає». Вітайте гостя студії, це засновник та головний лікар медичного центру «OCHI clinic», доктор медичних наук Дмитро Жмурик. Добрий день вам.
Добрий день, пані Ірина, добрий день, радіослухачі. Дуже радий бути у вас на ефірі. Думаю, що буде цікаво.
Ми дякуємо за те, що завітали. Для всіх слухачів і глядачів нашого YouTube-каналу наголосимо, що якщо у вас так само виникне за результатами нашої розмови бажання прийти на огляд до пана Дмитра або до інших фахівців клініки, ви можете це зробити. Адреса клініки – вулиця Василя Липківського, 16, це неподалік метро Вокзальна. Можете зателефонувати на безкоштовний багатоканальний номер 0800 33 37 07. Ну або деталі дізнавайтеся на сайті клініки ochiclinic.com.ua. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Дмитре, я би хотіла розпочати із загального. От знаєте, я коли готувалася до програми, я почитала, що на сьогоднішній день практично сучасна офтальмологія, в тому числі і хірургія, дозволяє фактично вилікувати всі проблеми з очима, які людина може отримати на тому чи іншому етапі. Це так?
Ну, не зовсім так. Ну, зараз трішки помінялась парадигма офтальмолога, так як більшість наших радіослухачів, більшість людей уявляють офтальмолога. Насправді, офтальмологія – це дуже широкий простір, працює дуже багато вузьких спеціалістів, і в самій офтальмології є біля 10 вузьких спеціалістів. Тобто це ретинологія, це катарактальна хірургія, це рефракційні хірурги, це вітреоретинальні хірурги, це оптометрія, це дитячі офтальмологи і так далі, і тому подібне. Тому кожна ця вузька спеціальність, вона займається якимись вузькими проблемами. Тобто є лікарі-офтальмологи, ну, наприклад, які працюють тільки на рогівці. Це рефракційні хірурги, які скажімо так, борються з рефракційними проблемами. Там короткозорість, далекозорість, астигматизм. Ну, я маю на увазі ексимер-лазерна корекція, так? Є лікарі переднього відрізку, тобто ті, які працюють, я маю на увазі хірургічно працюють на кришталику, от, які працюють в лікуванні глаукоми. Є лікарі заднього відрізку, це вітреоретинальна хірургія, вітреоретинальна хірургія, ну і так далі і тому подібне. Тобто всі проблеми офтальмологія не вирішує, але більшість все-таки так, це хірургічна, ну це на 95% хірургічна спеціальність. Можете запитати.
То ви мене зараз здивували. Тобто, якщо, наприклад, умовно кажучи, людині треба зробити операцію там на катаракт, так, заміна кришталика, то це ще не в кожній клініці можна зробити. Ну, тобто це треба, щоб зробили якісно, треба шукати саме от вузького спеціаліста? Бо мені здавалося, що, знаєте, хірург-офтальмолог, він здатен там зробити цілу низку операцій, а не тільки там якогось по одному напрямку.
Саме так, саме так. Потрібно шукати спеціаліста, який займається професійно катарактальною хірургією. Ну, насправді, як це відбувається? Взагалі, люба клініка – це такий стрункий, налагоджений оркестр, де працює дуже багато людей, дуже багато підрозділів, дуже багато ланок. Тобто пацієнт приходить в будь-яку клініку, він спочатку, ну як театр, да, починається з вішалки, як то кажуть, так і клініка починається з рецепції.
Угу.
Тобто він знайомиться з рецепціоністом, той взнає його проблеми, далі направляє його до офтальмолога-консультанта. Офтальмолог-консультант вже після діагностики, необхідної базової діагностики, дивиться і вирішує, яка проблема в даного конкретного пацієнта. Якщо це проблема з приводу катаракти, тоді він орієнтує і направляє його саме до спеціаліста, який займається хірургічним лікуванням катаракти.
Угу.
Хірургічне лікування катаракти – це також, скажімо так, можна його розділити, тому що катаракта є різна. Є катаракта вроджена, це в маленьких дітей, коли потрібно оперувати таких маленьких пацієнтів, скажімо так, з нуля.
Угу.
Цим займаються дитячі офтальмологи, там є дуже багато особливостей хірургічного лікування цієї катаракти. Є катаракта травматична, тобто зараз це дуже актуально, цим займаються офтальмотравматологи. Там теж є дуже багато нюансів. Крім заміни кришталиків, в таких випадках виконується комбінована операція. Ще виконується ряд процедур на задньому відрізку ока, як правило, це супроводжується гемофтальмом, там, ну, тобто виконується ще вітреоретинальний етап операції. Є катаракта вікова, це більшість катаракт, це про те, що ви запитали. Цим займаються, ну, називають ще в підручниках по офтальмології вікову катаракту як перлина офтальмохірургії. Ну, це дуже вдячна операція.
Угу.
Цим займається більшість хірургів. Це, ну, якщо це доречно, це як в загальній хірургії, як операція з приводу апендициту. Займається більшість, да, і оце те, що ви запитали. І є ще рефракційна заміна кришталика. Це теж дуже такий розвиваючий напрямок, коли людина хоче зняти окуляри, вона молода, в неї ще немає змутніння кришталика, але є аномалія рефракції, тобто є якась висока короткозорість, далекозорість, тоді технологія та ж використовується, що при хірургії катаракти, от, але підходи трішки інші. І є ще імплантація факічних лінз. Тому тут можна говорити, говорити і говорити про це.
Зараз будемо і трошечки детальніше говорити. Зроблю одну ремарочку. Дивіться, ми навіть не оголошували сьогодні номер нашого вайбера, на який наші глядачі завжди мають можливість поставити запитання всім нашим гостям, але постійні слухачі наші, постійні глядачі нашого ютуб-каналу знають цей номер. І от Коля нам написав, зараз ми озвучимо його запитання. Для всіх, хто так само хоче поставити своє запитання, будь ласка, 098 009 98 98 – це номер нашого вайберу. Перед тим, як зачитати запитання від Миколи, я хочу ще от з вашої відповіді, щоб зрозуміти для себе в першу чергу, і всі наші слухачі, щоб зрозуміли. Чи правильно я зрозуміла вас, що лазерна корекція – це не є хірургічна, це не є хірургія? Чи все-таки неправильно зрозуміла?
Неправильно зрозуміли, пані Ірина.
Угу.
Лазерна корекція – це так звана кераторефракційна хірургія, але це з всіх напрямків офтальмохірургії це найбільш, скажімо так, роботизована хірургія. Там хірург, він працює як оператор.
Угу.
Тут дуже важливо, як працює діагностичний модуль, дуже важлива діагностика. А хірург насправді на ексимерній лазерній установці, ну, може я скажу просто, але ну, не то, що нажимає кнопки, там його роль не настільки велика, наприклад, як в тій же ретинальній хірургії, в тій же там катарактальній хірургії.
Угу.
Тут більше потрібно спланувати операцію в рефракційному хірургу. Тому що там, наприклад, якщо брати такий вид рефракційної хірургії, як фоторефракційна хірургія, там при сильній рефракції завдання цієї хірургії – це зменшити товщину рогівки. І там хірург нажимає на кнопку, і сам апарат, да, випарює там часть рогівки. І за рахунок цього виправляється аномалія рефракції.
А це типу якесь нове обладнання, чи вже багато років на ньому працюєте?
Ну, хто слідкує за розвитком офтальмохірургії, то все починалося насічки Сато. Да? Потім це такий був російський академік Федоров, розвернув напрямок кераторефракційних насічок, і далі це вилилося в лазерну рефракційну хірургію.
Угу.
Тобто хірургія рогівки – це там близько 50 років вже вона розвивається, а саме ексимерлазерна хірургія, ну, напевне, десь з нульових такий масовий розвиток пішов.
Угу. Зрозуміла.
Вона також є різна, то також можна про це поговорити.
Угу. Давайте все-таки спробуємо відповісти Миколі. Микола пише: у мене вроджена вада, ліниве око з косоокістю. Чи це лікується?
<clears throat> Ну, повністю це не лікується. По-перше, потрібно знати, скільки пані Миколі років, і це називається ще амбліопія, це ліниве вада ока.
Ну так, на вигляд десь 40+.
Ну, на жаль, вилікувати пана Миколу не вдасться, можна спробувати розвинути це ліниве око, але в будь-якому випадку, розумієте, якісь давати поради в ефірі по телефону це неправильно. Правильно, якщо пан Микола завітає до нас в клініку, ми його обстежимо і подивимося, чому око саме ліниве, чому воно бачить гірше, ніж то. Можливо, там є якісь оптичні проблеми, можливо, там не обов'язково проводити якесь апаратне лікування, ну, стимулювати це око, можливо, там достатньо забрати якісь перешкоду там, або змутніння рогівки, або змутніння кришталика, і око запрацює. І, по-друге, потрібно знати, коли воно саме стало лінивим, чи воно ліниве з дитинства. Ну, він каже, вроджене, певно, що з дитинства. Тобто потрібна повна діагностика, і тоді вже можна дати якісь поради. Ну, скоріш за все, що виправити повністю це не вдасться.
Не вдасться.
Да.
Пройти повну діагностику і пан Микола, і всі інші наші слухачі і глядачі можуть у клініці «Очі», у медичному центрі «OCHI clinic», вулиця Василя Липківського, 16В, це неподалік метро Вокзальна. Телефонуйте, щоб дізнатися деталі і записатися, 0800 33 37 07, це багатоканальний безкоштовний номер, або заходьте на сайт ochiclinic.com.ua. Інформація прозвучала на правах реклами. Дивіться, ми про деякі хвороби вже поговорили, але давайте ще раз там зазначимо, які на сьогоднішній день найпоширеніші хвороби очей, які піддаються лікуванню.
Ну, дивіться, якщо брати з нуля, да, в діток, які найпоширеніші хвороби, які піддаються хірургічному лікуванню.
Угу.
Ретинопатія недоношених, вроджена катаракта, косоокість. Так, для людей, ну і так клініки побудовані, да, тобто розділяють потоки таких пацієнтів, тобто це є дитяча офтальмологія, це люди з 0 там, до 18 років. Ну, ми стикаємося саме з такими хворобами от в цьому проміжку віковому.
Угу.
Далі, з 18 до 43 це аномалія рефракції, тобто це далекозорість, короткозорість, це те, про що ви запитали, це коли людина хоче зняти окуляри.
Угу.
От. Далі, після 40 років, це вже катаракта, це глаукома, це хвороба людей більш похилого віку. Ну і в всіх категоріях можуть бути такі хвороби, ну, ретинальні хвороби, тобто це відшарування сітківки різного генезу, а також хвороби, пов'язані з загальними захворюваннями. Що я маю на увазі? Це коли відбувається ускладнення очей при цукровому діабеті.
Угу.
Це рецидивуючі гемофтальми, тобто крововиливи, це діабетичні ретинопатії, от. Або там захворювання очей пов'язані з гіпертонічною хворобою, або захворювання очей пов'язані з системними хворобами. І є ще частина таких хвороб, це Хвороби сітківки, вікові хвороби сітківки. На жаль, це проблема людей похилого віку, це макулодистрофії. От, я думаю, люди похилого віку зараз ми масово використовуємо інтравітріальні введення препаратів, які подавляють фактор росту ендотеліальних судин. Ну, я переведу. Це коли в центрі сітківки розвиваються дистрофічні зміни, і офтальмологи для того, щоб зупинити розвиток цих змін, всередину ока роблять уколи.
Дистрофічні зміни – це відмирання, правильно?
Правильно. От. Раніше ми за цим, ну раніше це буквально років там 15-20 назад, ми за цим просто спостерігали, назначали вітаміни, там курси консервативного лікування два рази на рік в стаціонарах офтальмологічних. Зараз це вже є дієві препарати, які дійсно допомагають, які дійсно там тримають на плаву от таких наших пацієнтів. Тому це також дуже важливо. Тобто хвороб багато, і тому і офтальмологів багато, спеціальностей багато офтальмологічних.
Багато. От дивіться, ви хоч і не дитячий офтальмолог, але все-таки давайте коротко от про дітей. Косоокість, наскільки виправляється? Тому що у моєму дитинстві, ну це вже було, знаєте, тавро. Ось, на сьогоднішній день це велика проблема, це можна виправити?
Звичайно, звичайно. Ну, косоокість є консервативне лікування, ортоптичне, є хірургічне лікування. Тобто спочатку пробують виправити за допомогою ортоптичного лікування.
Угу.
Це апаратне лікування, це призначення призм і таке інше.
Угу.
Якщо це зробити не вдається, тоді хірургічне лікування. Іноді приходиться робити по кілька операцій.
Угу.
От, виправляється, звичайно. І вроджена катаракта у діток виправляється, тільки робити її потрібно як на найбільш ранніх етапах, щоб не розвинулась амбліопія, от те, що пан Микола говорив, ліниве око там і все інше.
Угу. А от чи правда, що якщо в дитинстві не виправили косоокість, то в дорослому віці це зробити набагато складніше? Або бувають випадки, коли там неправильно лікували в дитинстві?
Да, пані Ірина, це правда, але знову ж, ну, кожен випадок він індивідуальний.
Угу.
Тобто так узагальнювати не потрібно, це потрібно розбиратися, тому що бувають і так, і так. Ну, взагалі, да.
Угу. От про ту категорію, де, як ви мені подобається, як ви це назвали, коли хочуть зняти окуляри, так?
Так.
Окуляри зараз не є, знову ж таки, як в нашому дитинстві, ніхто нікого не булить за окуляри, зараз це навіть модно і стильно, але все одно, як часто люди приходять до вас з проханням корекції зору, от саме тому, що хтось втомився носити окуляри, або я знаю, що є випадки, не окуляри, а лінзи, бо я знаю, що є випадки, коли через довге носіння, да, <clears throat> тривале носіння лінз уже можуть бути якісь там пошкодження, і лікарі рекомендують все-таки робити корекцію. Наскільки часто?
Дивіться, ми Ми дійсно європейська країна, є імідж людей, то люди, які зараз стараються бути спортивні, підтягнуті, ділові і без окулярів. Ну, окуляри йдуть певні категорії пацієнтів, але от молодь займається активними видами спорту, там катається на лижах, там, на роликах, на коньках, звісно, що окуляри заважають цьому. Тому потреби цієї категорії пацієнтів збільшуються і набагато збільшуються. І практично всім ми можемо допомогти. Ексимер-лазерну корекцію не можна зробити тільки якщо короткозорість там вище там, 6-7 діоптрій, да, якщо гіперметропія або далекозорість вище 4-5 діоптрій, і при певних видах астигматизму. Але для цього також є вирішені проблеми. Тобто придумали такі контактні лінзи, які ставляться всередину ока на свій кришталик. Називаються факічні, штучні кришталики. Тобто, якщо велика короткозорість, якщо молодій людині там 22-25 років, вона в очках там, в окулярах мінус 15, мінус 20 бачить 100%, звичайно, що така людина на лижах, ну, кататися це або шлем потрібно робити з діоптріями, ну і буде важко. А вона хоче займатися активними видами спорту. В таких випадках от ставляться такі факічні лінзи. От.
Ну, це теж операція вставлення цих.
Це теж операція, так, звичайно. Я ж кажу, офтальмологія – це на 95% це хірургічна спеціальність. Все це робиться. І причому, я ж кажу, тут є спеціалісти, які працюють на тканинах ока, на частинах ока, розумієте, які це взагалі дуже круто. Якщо ви побачили роботу ретинального хірурга, це фантастика. Це як один професор колись сказав, професор Кондратенко, це як мавпа на дереві сидить, я поясню. Тобто, дивіться, офтальмологічні операції, вони робляться сидячи, да? Хірург сидить в кріслі зручному, от, і працюють дві ноги, дві руки, вуха, очі. Ногами він управляє операційним столом правою ногою. Правою ногою управляє мікроскопом, правою ногою управляє лазером. Да? Ліва нога він управляє операційним комплексом, руками робить операцію. От. Вуха віддає голосові команди операційному комплексу. Ну і це настільки зосередженість має бути, і наскільки це круто робиться і виглядає. І такі операції, насправді, якщо порівнювати, що було раніше і зараз, вони короткочасні, але спеціаліст має бути дуже класний. Це як підготовка пілота, там, винищувача, розумієте? Це дуже багато часу. І в нас є такі спеціалісти. І в нашій клініці, і в нашій країні.
Ну, от якщо, наприклад, до вас приходить молодий лікар, скільки часу йому доводиться провести тренувань для того, щоб ви все-таки там допустили його до операції?
Це, ну дивіться, дивлячись, на кого ми його будемо готувати. Якщо це рефракційна хірургія, це роки 2 після інтернатури. Якщо це катарактальна, 3-4 роки після інтернатури. В середньому це займає. Якщо ретинальна, це 5-7 років після інтернатури. І тут дуже багато, як то кажуть, грають часи нальоту. Що це мається на увазі? Це кількість операцій, які він проводить, це досвід.
Угу.
Завжди в такого спеціаліста має бути наставник, який має слідкувати, тому що дуже велика відповідальність, розумієте, дуже все поставлено на карту, це здоров'я пацієнтів.
Угу.
Офтальмологія тим і крута, що ми результат бачимо зразу. Тобто катаракту зробили, там наступний день вже пацієнт бачить, він задоволений, там руки цілує хірургу, і це так має бути. От, тому це відповідально. І зараз, щоб підготуватися, це теж не секрет, наші молоді спеціалісти, ну, зараз ні, але раніше їздили і в Індію, і в Домінікану, ну, щоб там набирати пацієнтів і оцей досвід набувати, тому що...
Угу. Два слова ще про ось ці операції з корекції зору. Якщо там, умовно, давайте я зараз там з голови візьму, у людини там -2, -1 чи -2, і людина наважується на корекцію. Це одноразова процедура, тобто її провести і далі зір не падатиме, чи це гарантії немає?
Дивіться, ну, як правило, коли пацієнта беруть на операцію, там є покази, є протипокази.
Угу.
Його спочатку спостерігають, тобто дивляться, чи в нього прогресує там короткозорість цих -1, чи не прогресує. Може, в нього там спазм акомодації, який достатньо знятий і не потрібно ніякої операції.
Угу.
Якщо все дослідили, то, як правило, це одноразова процедура. І ще я хочу такий нюанс сказати, я думаю, що радіослухачам потрібно його знати, є різні види лазерної корекції.
Угу.
Наприклад, от у нас зараз програма запущена в нашому медичному центрі. Ми з початку війни всіх військових, всіх наших захисників і постраждалих від російської агресії консультуємо, оперуємо, дивимось безкоштовно. Всі операції.
Клас.
І для чого я це кажу? Якщо це лазерна корекція, то їм показаний тільки один вид операції – це транс-ФРК. Це оце, що я говорив, це витончення лазером рогівки.
Угу.
Тобто це не ласік, коли знімається лоскут, випарюється, накладається. Ця операція трішки більш травматична, але для людей таких професій це дуже важливо, тому що при вибухах, при там пострілах, ну, цей лоскут може злетіти, людина може втратити різко зір після таких операцій.
Угу.
Тому ми ще дивимося, чим професійно займається людина. Тобто, якщо це якийсь спортсмен професійний, там, пілот-винищувач, військовий, пожежник, то йому один тип операції.
Угу.
Якщо це якийсь, опять же, інтелігент, <laughs> в гарному, да, журналіст, да, там трошки інше.
Журналіст. Журналіст.
Там є ще такі операції, які в рефракційній хірургії вже, скажімо так, почали робити, називається смайл-технологія. Це коли фемтолазер в самій рогівці викраює лінзу, лентикулу, і хірург заходить через маленький розріз, там 1,5-2 мм, і пінцетом цю лентикулу, цю лінзу з рогівки виймає. Це дуже крута технологія, от, і вона також може бути от, для військових. От, ну, вони не бояться цієї травматичності.
Ще от про що хотіла запитати. Для нас усіх будь-яка операція – це якийсь страх, боляче, довга реабілітація. Якщо ми говоримо про операції на очах, що з анестезією, чи це загальний наркоз, чи це якісь знеболювальні інші препарати?
Дуже слушне запитання, дуже цікаве запитання. Ну, є різні види очних операцій. Давайте пройдемося. Якщо це операції з приводу лазерної корекції, це крапельна анестезія.
Угу. Угу.
Закапують краплі, вона триває там кілька хвилин, це така операція, це не страшно. Пацієнтам даємо щось в руки, щоб вони не хвилювалися, от, якусь там м'яку іграшку. Якщо це операція з приводу катаракти, це також крапельна анестезія. Але і на цих операціях дуже важлива присутність анестезіолога. Він має контролювати загальний стан такого пацієнта. Тому що якщо пацієнт хвилюється, у нього підвищується загальний тиск, відповідно підвищується очний тиск.
Угу.
Відповідно, всі структури лізуть в рану. І навіть при міні-інвазивній хірургії ми можемо отримати проблему. Тому, ну, у нашій клініці, я думаю, у багатьох інших клініках є монітор слідкування за загальним станом пацієнта. Ми зразу знімаємо пульс, знімаємо кардіограму, присутній анестезіолог, він спостерігає і хірургу спокійніше. Далі, якщо це вітреоретинальна операція, це там, де мавпа на дереві, те, що я розказував, там вже йде місцева регіонарна анестезія, це парабульбарна чи ретробульбарна.
Угу.
Що це таке? Це анестетик вводять за очне яблуко, це укол. Пацієнт знаходиться в свідомості, він все чує, чує розмови, от, ось. Але його не болить.
А сам укол, коли колють цю анестезію, ну, додаткової анестезії не дають, щоб не відчувати, як тобі в око укол колють?
Седація. Повинні, да, заспокоюють, вводять теж, щоб там тиск не піднімався.
Ага.
Далі. І є пацієнти, які, ну, не можуть, як ви кажете, бояться і уколів.
Угу.
Там. Для них у нас є загальна анестезія. Ми використовуємо наркозний апарат Дрегер, да, це не в рекламі. Він. От. Ну і також будь-яка клініка, в тому числі і наша, вона, це також потрібно сказати, вона оснащена реанімаційним блоком. Тобто, якщо, не дай Бог, все буває, щось стається, пацієнта потрібно підключати, ну це я вже так, знаєте, вже, скажімо, дую на воду, да?
Угу.
Підключати до штучної вентиляції, має бути дефібрилятор, має бути досвідчений анестезіолог, це все має бути відпрацьовано. Тому що тут це не смішки, це...
Важливо.
Хоча ці операції тривають невеликий час, але це дуже відповідально.
Угу. Два слова, у нас зовсім мало часу, два слова от про катаракту ви вже багато говорили. Я правильно собі зрозуміла, я думаю, що цього разу ви зі мною погодитеся, що це не складна операція, не складна реабілітація і, ну, там все можна зробити за день.
Ну, я завжди кажу, що в хірургії дрібниць немає і нескладна, я таке слово стараюсь не використовувати.
Немає?
Нескладна – це якщо високий професіонал. Люба операція може мати сюрпризи, і до неї хірург має бути підготовлений. Є ускладнення при катаракті, тому складна. Складна, відповідальна, але триває, ну дивіться, як зараз, які вимоги, от в мене там є лекція, які вимоги до хірургії катаракти. Це крапельна анестезія, тривалість операції – це 5-10 хвилин, не більше. Це в клініці у нас такий пацієнт знаходиться півгодини, і це реабілітація там кілька тижнів.
Угу.
На наступний день пацієнт має бачити дуже гарно. Ну, в офтальмологів, офтальмохірургів катарактальних є навіть таке вираження «стеклянный глаз должен бути». Тобто рогівка має бути прозора, як скло.
Угу.
Понимаєте? Тому просто технології зараз настільки класні, настільки сучасні, що це все дійсно займає навіть не один день, а 3 години. Розумієте? Раніше таких операцій, я застав ще часи, і розтини були в 7 разів більші, і реабілітація, тиждень лежав такий пацієнт в очних відділеннях, в стаціонарах.
Угу.
Зараз все по-іншому, і зараз все досить стрімко розвивається.
А чи можна сказати, що в офтальмології, в хірургії, офтальмохірургії, правильно це є таке поняття?
Офтальмохірург.
Офтальмохірург. Ми крокуємо в ногу з Європою і США. Чи ще чогось не маємо, що вже має європейська медицина?
Дуже цікаве запитання. В нас дуже багато тримається, ну я так рахую, в нашій країні на особистостях, що у нас самі офтальмологи, самі хірурги вчаться, оперують, і в них дуже високий клас, вони дуже добре підготовлені.
Угу.
Але, звичайно, що є мінуси. Мінуси які? Це те, що наші люди у нас відсутня. Ну, не відсутня, там є осередки страхової медицини, але майже відсутня. Наші люди не мають кошт і на деякі види лікування вони просто не можуть собі дозволити. І офтальмологи їм не можуть дати. От, наприклад, то, що я говорив, да, якщо дистрофічні зміни сітківки, там, де вводять препарати, самі препарати дорого стоять, а їх потрібно колоти пожиттєво. У людей просто немає коштів і є проблема, розумієте? Ну, в країнах західного світу, в тих же Сполучених Штатах такого немає, у них люди захищені. Спеціалісти у нас класні, хороші. І ті наші люди, які виїжджали, да, з початку війни в Європу і потім верталися, вони були вражені, наскільки в нас все зручно, наскільки в нас високий клас, наскільки, ну, дійсно, я думаю, що багато радіослухачів також мають уявлення про це. Ну і в нас, ну, закінчу.
Так, я вам дякую.
Можна говорити, говорити, говорити.
Можна багато говорити, але ефірний час наш уже вичерпаний.
Да.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову і дякую за ту роботу, яку для наших військових робите безкоштовно. Дякую.
Дякую, пані Ірино.
Всі передайте нашу вдячність всій своїй команді.
Дякую. Дякую.
Слухачам хочу нагадати, що можна звернутися за консультацією і за допомогою до фахівців медичного центру «OCHI clinic». Зробити це можна або безпосередньо уже в клініці, яка розташовується за адресою вулиця Василя Липківського, 16В, це неподалік метро Вокзальна, або телефонуйте 0800 33 37 07, безкоштовна багатоканальна лінія. Інформація прозвучала на правах реклами. У нас в гостях був сьогодні Дмитро Жмурик, доктор медичних наук, засновник та головний лікар медичного центру «OCHI clinic». Дякую всім за увагу. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.